Начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім прокоментував звернення до миколаївців, яке він опублікував у своєму Telegram-каналі двадцять п'ятого березня. Нагадаємо, посадовець закликав цивільних не носити військову форму та камуфляж, а також не пересуватися на машинах, які схожі на військові. Детальніше про це дивіться у наступному матеріалі.
Уночі двадцять п'ятого березня під час бойової роботи сил протиповітряної оборони уламки збитого безпілотника впали на територію приватного сектору. Внаслідок цього відбулось займання житлового будинку та двох легкових автомобілів. Про це розповів начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телемарафону.
У нас там світло не вимикалося, вони вдарили по приватному будинку, дві, дві людини в лікарні, там одинадцять постраждалих, але дев'ятьом надали допомогу навіть не, скажімо, не лікарі, а Де Ес Ен Ес на місці, там дуже по-легкому, але одна з людей, дідусь, який в тридцять восьмому році народився, дочекався нападу шахедами у себе в будівлі. Тому таке, це приватний сектор, незрозуміло, що вони там шукали.
Також очільник області прокоментував звернення до містян, яке вчора опублікував у своєму Telegram-каналі. У ньому Віталій Кім закликав цивільних не одягати військову форму і камуфляж, а також не пересуватися на машинах, що схожі на військові.
Я розумію, що це підтримка якогось там армії, те, що люди хочуть показати, що вони разом з Збройними силами, але я прошу цього не робити, тому що це зайва увага, над нами літають періодично, там, ну, щонайменше три рази на тиждень безпілотники, які росіяни роздивляються наше місто в свої камери. Крім цього, я бачу машини, які там теж, скажімо так, для полювання, які це не військові машини, вони катаються по місту. Ну, прошу цього не робити, теж перефарбуйте, бо ви накликаєте просто на рівному місці удар там по якимось цивільним об'єктам. Тому що росіяни багато інформації не мають, але вони бачать щось і роблять свої хибні висновки часто.
Крім того, Віталій Кім відзначив, що на Миколаївщині люди добре дотримуються комендантської години. Порушення хоч і є, але їх небагато.
Ми розмовляли з бізнесом, в тому числі, щоб там якось змінити, дати більше часу на роботу. Бізнес сказав, не потрібно, всі звикли до того, що вночі треба бути вдома спати, так безпечніше, тому у нас тут з цим проблем нема. Але якщо там буде запит від бізнесу, що треба щось змінити, там, щоб тепліше, ну будемо роздивлятися. На зараз всі суворо витримують комендантську годину, в нас наша поліція за цим стежить, в нас немає там багато пропусків, не можна в нас пересуватися по місту просто так в комендантську годину, тому що це сто відсотків буде перевірка.
Тож варто не забувати, що ворог шукає нові шляхи, щоб завдати удару, а тому необхідно бути обачними та дотримуватися правил безпеки. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.